Кондак восьмий. Вчуся, Господи, доброти у Тебе, милосердя у Тебе, вчуся ближнього любити понад самого себе і вчуся допомагати йому. Ні на крок не відступав я від матері моєї хворої, бо заповів Господь: Клементію, це мати твоя. Стеріг я брата свого недужого Андрея, бо заповів мені Господь: Клементію, це брат твій. Останньою скибкою хліба ділюся з братами моїми у в'язниці і тим яблуком, що сестри монахині дивом передали мені. І казав я: їж, брате мій співкамернику, це яблуко для тебе, бо ти важко хворий, бо так заповів мені Господь: Клементію, це брат твій у стражданні. Ірмос. І казали отак до мене співузники мої: Екселенція до Бога належить. Дякую, браття мої, бо хочу Богу належати, хочу з ним бути, і вони, і коли добро чиню братові моєму, то Богові. Радуйся, старче Божий Клементію, ми йдемо нині твоєю дорогою із іменем твоїм. Радуйся, старче Божий Клементію, бо ти Богові належиш. Радуйся, старче Божий Клементію, що ти для нас, які в потребі і немочі, молитву свою даруєш. Кондак дев'ятий. Потішаю, розраджую, повчаю і навіть лікую всіх, хто поруч зі мною, хто потребує розради. Навертаю до віри заблудлих і молюся за братів осиротілої православної церкви. І висвячую таємно за повелінням Божим на пастирів добрих в'язнів різних народів. На всіх язиках співаємо хвалу Господу. Увірувавши в муки Христові, їхні муки легшими ставали. Стоячи навколішки, молюся за Україну і за чужинців. Молюся за цілий світ, благословляю кожного, цілую в голову кожного, кожного. Рука Господня спочила на моїй. Усі ми діти Божі. Ікос. Пригадуючи в'язниці Київську, Бутирську, Володимирську і немало ще інших, пригадуючи десятки концтаборів большевицьких, підтверджую, що всюди там катувались покликані Господом люди духовного сану. І був я один із них. Не нарікаю на волю Божу, бо мені призначено пильнувати повірене стадо во Христі. Хай Господь має нас у своїй опіці.
Радуйся, старче Божий Климентію, ми йдемо нині твоєю дорогою з іменем Твоїм. Радуйся, старче Божий Климентію, бо стоїш у сонмі многоликім, многомовнім, і всі друзі твої у Бозі. Радуйся, старче Божий Климентію, бо многомовні молитви чуєш навколо себе, а сам мовою предків возносиш молитву за нас. Кондак десятий. Гнаний степа етапами по тюрмах, гулагах імперії зла, не прошу полегші для себе, а ближнім страдникам руку рятунку подаю, бо маю велику любов і віру непохитну. Навіть коли забороняють мені молитися, нахиляю голову до грудей і промовляю пошепки ім'я Господнє. І всміхаюся всім, бо усмішка знаряддя моє голосити правду Євангелія. Дивлюся у вічі смерті, всміхаюся до всіх і до Тебе, Господи, бо мій путь – це Христовий путь, хоч інколи ніхто не може дорівняти у його божественному терпінні. Ікос. Народові Божому слугуючи Його святій церкві, я був священником до останнього свого подиху, мовлячи: блаженний той, хто перетерпів до кінця, і разом зі своїм народом. І справдиться візія брата мого митрополита Андрея, що церква наша воскресне із тьми, і воскресне правда Господня для нації нашої. І буде ця правда і в, і в наших іменах. Радуйся, старче Божий Климентію, ми йдемо нині твоєю дорогою з іменем Твоїм. Радуйся, старче Божий Климентію, бо усміх Твоєї святості осяває і нас. Радуйся, старче Божий Климентію, бо ти зі щирим усміхом прикладаєшся до стіп Господніх за долю нашу. Кондак одинадцятий, вже останній. Завершується моя земна мандрівка, шлях мій тернистий у тюремних мурах далеко від батьківщини, від вас усіх, рідних, знайомих, близьких, що на страждущій землі. Далеко від вас, але близько від Бога, стаю на його Божий поріг, не зрадивши його ні ідеалів предків своїх і героїв наших, бо це християнські ідеали. Прийми мене, Господи, я вже старий і немічний, тільки духом міцний. Амінь. Ірмос. І читаю про себе в брата мого тюремного, що висока постать моя з довгою білою бородою нагадує біблейську постать пророка або Апостола. Твоє бліде засохле лице поорене глибокими зморшками, як кора дерев. Глибокі запалі очі виражають глибокий сум, а рівночасно душевний спокій. І що я син українського народу, якого московський диявол намагався психічно і матеріально розтоптати, понизити мою священну гідність. Та сила Божа не допустила до цього, а навпаки, піднесла в мені духовну силу, що більше утвердила стійкість, котру безбожний кат не в стилі, не в силі зломити. Радуйся, старче Божий Климентію, йдем твоєю дорогою і з іменем Твоїм. Радуйся, старче Божий Климентію, що гідно постав перед лицем Божим. Радуйся, старче Божий Климентію, що словами високої гідності молишся за нами.